Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні на вас чекає друге відео з нашої археологічної експедиції. Нагадаю, ми в селі Черниші досліджуємо скіфські пам'ятки. Почнемо з пошуку зв'язку. В експедиції це був квест. В таборі зв'язку не було взагалі ніякого, не ловив жоден оператор. Для того, щоб зателефонувати рідним чи вийти в інтернет, треба було піднятися на пагорб, звідки, до речі, відкривався красивий краєвид. Часто з нами на пагорб ходив Рекс. Йому зв'язок ні до чого, а от прогулятися і побігати він завжди радий. Вчора ввечері і сьогодні вночі дощило, тому на розкоп ми не пішли, можливо, підемо ввечері. Е, натомість е, частина групи поїхала е, в Канів на закупи, плюс там забрати ще одного е, мого одногрупника, він сьогодні приїжджає, ще інших двох людей відвести навпаки, щоб вони сіли на автобус додому, доїхали. Ті, хто залишилися в таборі, успішно скористалися душем, хоча сьогодні не дуже жарко, але нормально. А в душ залили трохи підігріту воду, то було непогано. І так парить, чесно кажучи, відчуття, ніби дощ піде ще. І також ми ходили сьогодні на пагорб ловити мобільний зв'язок, бо в таборі його немає від слова зовсім. Мобільний зв'язок, звісно, там ловить так собі, він то є, то пропадає, але якщо дуже пощастить, можна навіть чотири джі зловити. Настав день мого чергування. На сніданок готуємо омлет. А потім треба покликати табір до столу. О п'ятій ранку це може бути ой як непросто.
Хорош спати!
Тарас, поруч із нами хата.
I'm sorry.
Да.
Я сьогодні чергова, ми чергуємо по дві людини, і для того, щоб приготувати сніданок, треба було встати о четвертій тридцять, бо сніданок мав бути готовий на п'яту двадцять. І це жахливо. Ну, о п'ятій рано вставати важко, а четверта тридцять – це просто знущання. Радує те, що завтра неділя і можна буде виспатися, завтра вихідний. Чергування має ще кілька плюсів. Зокрема, можна випити чай і лягти спати на кілька годин. Зараз поставила чайник на чай, а поки він закипить, покажу вам, як в нас, е, я не знаю, як це навіть назвати, погріб, холодильник, місце, де ми складаємо продукти, облаштували. Я вам показувала е, яму, типу погріб. Зараз покажу її заповнену. Помідорчики, смаколики. Це тушонка, здається. О, ще мед є. Це вже майже закінчився, але там десь ще був. Там овочі, цибуля і лимонад якийсь лежав. Тут теж квасоля, ще одна банка меду, там якась консервація, там далі ще горошок і кукурудза. Теж овочі, кабачки, зелень, морква, цибуля, буряк, теж там кабачки. Тут у нас просто посуд лежить. Ну, от якось так. Тут у нас чай, багато чорного чаю, я його зараз візьму. Тут був альпійський луг, і, по-моєму, тут, ну, упаковки, звісно, не відповідають тому, що всередині. Але, в принципі, тут теж чай, але, по-моєму, це чорний. І тут теж е, був альпійський луг, вже він закінчився. Але теж якийсь чай, теж, по-моєму, чорний. На обід готуємо салатик і вермішель. Багато вермішелі. Дуже багато вермішелі.
Погода в експедиції радувала нечасто. Періодично йшли дощі. Іноді дощ заставав нас просто на розкопі.
А ми куди? На Візантію?
А там просто
Туда на Більськ.
На, на Більськ?
Ні-ні-ні, жодних більських.
Розвертайтесь.
Після розкопок на нас чекає камеральна обробка знахідок. Їх потрібно помити і просушити. Тут у нас сохне камералочка, сохне кераміка, помита, почищена. Погано вона, звісно, сохне, в принципі, як і все в цій сирості. Тут у нас от кістки є, це посудини, це обмазка і дуже гарний фрагмент з орнаментом. Взагалі це саме та галявина, на якій мало би бути сонце, але через похмуру погоду його немає. Зранку а, було а, ясно, була надія на те, що таки буде сонячно і тепло, але зараз небо знову затягнуто хмарами, на жаль. Я тут намагаюся просушити трошки свої речі, і не тільки я. В мене тут рушники е, висять, надзвичайно мокрий шопер, е, з яким я ходжу на розкопки. Ну, він у мене і під дощем промок, і в землі сирій полежав, і він не просихає вже вже кілька днів. І знову на розкоп. Погода налагодилася, можна працювати. Це наш розкоп номер два. Зараз іде зачистка. Тут знайшли лише трохи кераміки і купу металобрухту, який і давав аномалію при геомагнітній зйомці. Після закінчення археологічних робіт розкоп потрібно закопати. Цим і займаємось. Ось так, ніби нічого й не було. І лише прапорці вказують на межі колишнього розкопу. Сьогодні мій останній день а, в археологічній експедиції, останній день на практиці. Сьогодні закопали вже другий розкоп, вже з ним розпрощалися. Я рада, що я їду додому. Я вже трохи скучила за домом і Життя в лісі, в палаці, воно некомфортне. Непогане, це був дуже крутий, класний досвід, але холодні ночі, холодні ранки, підйоми о п'ятій ранку і дощ, постійна волога, і коли нічого не просихає, це, звісно, дуже неприємно. З іншого боку, цей досвід, цей вайб, це було класно, я рада, що я тут побувала, рада, що я нарешті побувала в археологічній експедиції. Так як це була практика, мене ще й навчили цікавим речам, як розмічати розкоп, наприклад, або як користуватися теодолітом. І я знаю напевно, якщо мені в житті ще випаде можливість, я обов'язково поїду в археологічну експедицію ще. Я всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, а я буду із вами прощатися. До зустрічі!
А фото знімати чи коли кнопку нажимати? То коли кнопку нажати?
То вже ти знімаєш?
Ні, ще. Я ж на фото фотографірую.
Знімай, я чула, що звук затвором.
Так він виключив потім.
То що знімати? Яке?
Диви, тут наче оця верхня кнопка, да, верхня? В смислі червона?
Ти, ти бачиш тут щось? Тут відео нема.
В смислі? Тут нема.
Тут, тут нема відео.
Я не чую звуку. Ну ти знімаєш. Ти знімаєш? Чесно? А якщо я перевірю?
Іди. А якщо я знімаю, то, то ти копаєш замість мене ще.
Коротше, познімай.
Мотор!
Ворк.
Чуєш, чуєш? Наспівуй, наспівуй якийсь саундтрек.
Який саундтрек? Який саундтрек наспівуй? Який саундтрек?
А що, саундтрек закінчився?
Да.